Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Погляньте, яка велика широка дорога. По ній їздить багато-багато машин. Давайте сьогодні поспостерігаємо за машинками. Погляньте, діти, їде червона машинка. Вона яка за розміром? Так, маленька, вірно. А зараз машинку якого кольору ви бачите? Так, синю. Скільки синіх машинок? Вона одна, вірно. Ці машинки, малята, маленькі за розміром, вони легкові. Але на дорозі ми можемо побачити ще вантажну машину. Вона великого розміру, погляньте. Зазвичай вантажна машина везе щось важке. Це може бути пісок, каміння, цегла. Давайте разом розглянемо легкову машинку ближче. Ми бачимо кузов, це основна частина машини. Також у машини є дверцята, також є колеса, фари. А ще ми можемо побачити вікна, так. Ще у машини є капот. Погляньте, це така кришка спереду машини. Під капотом зазвичай у машинки ховається що? Мотор, так. Мотор – це і є серце машини. Мотор каже врум-врум-врум, і машинка починає їхати, так. Щоб потрапити всередину, ми повинні відкрити дверцята. Всередині ми бачимо руль, сидіння, а також пасок безпеки. Це такий довгий ремінець, який ми повинні пристібнути перед тим, як рухатись. Молодці, малята! Сьогодні ви були справжніми дослідниками та спостерігали за автомобілями. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, дітки!